Мене звати Артем Вівдич, я голова громадської організації Агенція антикризової підтримки. Це організація сама з Краматорська, але я і організація вже більше року ми знаходимося в Одесі. Я останні 3 роки працював в Маріуполі. Мабуть, такий найбільший проєкт свого життя за ці роки – це була розробка стратегії розвитку Маріуполя до 2030 року. Ми якраз її тільки закінчили там під кінець 2021 року. Вона би мала би початися з січня 2022-го, місяць була дійсна і війна. Вона застала мене за кордоном. Я був в невеличкій поїздці, як в відпустці на пару днів. І 24 лютого, коли дізнався зранку, що Росія все ж таки вторглася в Україну, приїхав в Варшаву і в той же день перше, що зробив, це пішов в місцевий осередок української діаспори, в український дім і запропонував свою волонтерську допомогу. Я там волонтерив трошки більше тижня, чим міг бути корисним, приймав людей, в тому числі зустрічав своїх друзів, родичів, які виїжджали. Потім так сталося, що я почав волонтерити в посольстві України в Варшаві. Після певних подій я прийняв рішення повертатися в Україну. Я їхав назад, взяв з собою там тепловізори, передавав військовим. Мої друзі збирали, попросили мене забрати там декілька коробок з тепловізорами, одяг для ТРО і плитоноски. Я приїхав, у мене з собою була плитоноска. Думаю, може я там собі буду використовувати, бо я їздив там в район Миколаївської області, Херсонської під час вже десь березня, квітня минулого року. Але я якось їхав і думав, що воно мені знадобиться. Ну, бо тоді дуже активні були бойові дії, не зрозуміло, буде висадка в районі Одеси десанту російської чи не буде. І ось я зупинився в Вінниці у друга, тут в 4 ранку тривога, я встаю, одягаюся, виходжу до нього, а він сидить, вибачте, в одній нижній білизні, за ноутбуком працює так рано. Я кажу, що сидиш, пішли в бомбосховище. Такий, та ти що, лягай спати. Ось. А я собі звик, що там на Сході після 2014 року ми дуже пильно до цього ставилися. Якщо тривога, то треба йти в бомбосховище, особливо враховуючи, що у нас там САУ, артилерія використовувалася, а тут війна інша в 22-му році почалася. А я це не розумів, знаходячись за кордоном. Приїхав в Одесу, тут якраз запускалися різні міжнародні місії. Я приєднався до швейцарської гуманітарної організації Хексепер, яка на той момент розгортала свою діяльність. Я був відповідальним за роботу по Одеській, Миколаївській, Херсонській. Ми навіть працювали в окупованому Херсоні, мали там людей, які тишком-нишком працювали, допомагали евакуйовуватися, допомагали з гуманітарною підтримкою. І Запорізька область. Допоміг швейцарській місії побудувати команди, набрати людей, відкрити офіси. І ми реалізували достатньо непогані проекти, мені є чим пишатися. Наприклад, в Одесі ми допомогли з ремонтом центру психосоціальної допомоги для людей, які потрапили в складні життєві умови, і для ВПО. Вдалося там зробити частковий ремонт, поміняти вікна, підготувати до зими, до холодного сезону, поставити меблі, ліжка, техніку, навіть зробити невеличкий кабінет, клас, де діти могли би онлайн займатися на ноутбуках, а їх батьки там через інтернет шукати собі роботу чи якимось чином шукати, куди рухатися далі. Зараз займаюся своєю улюбленою справою. Я розробляю стратегію відновлення розвитку Одеської області разом з групою експертів, з Одеською обласною адміністрацією, з агенцією регіонального розвитку Одеської області. Маю зараз як глава громадської організації, от як наша організація має проект з партнерами зараз у Вінниці, де ми там з місцевою громадською організацією Подільська агенція регіонального розвитку допомогли створити місця для того, щоб робочі місця, для того, щоб там люди з інвалідністю працювали і допомагали реагувати на гуманітарну кризу. Зокрема, закупили обладнання, зробили ремонт на кухні, де зараз виробляються напівфабрикати, котлети, тефтельки. І все це розвозиться по гуртожиткам в Вінницькій області, і люди отримують таким чином допомогу. Знову ж таки, завдяки донорській допомозі ООН цей проект став можливим. І ось я зараз продовжую подібні проекти робити, як від громадської організації. А в Одесі мені подобається. Я думаю, місто, регіон має дуже гарний потенціал. І ось з 15 року громади Сходу України, вони дуже сильно помінялися. Там за 7 років, поки там працювали громадські організації, міжнародні донори, всі ці проекти розвитку демократії, участі громадян в прийнятті рішень, незалежних медіа і так далі. Тобто розбудови того, чого не було на Донбасі до цього, дало певний ефект. Так ось в Одесі я бачу, що цього немає. В рідному Краматорську ми там громадський бюджет запускали у 2015 році. Він вже діяв скільки років.
В Одесі він теж є, ну, цього не віднімеш, але таких ось відчуття участі людей, що вони беруть участь в управлінні своєю громадою, я тут цього не бачу, не відчуваю. Я хотів би повернутися. Повернутися, щоб знов-таки допомагати відновити регіон. Зараз робити будь-які розвиткові проекти в Донецькій області неможливо. Хоча до цього я працював в американському проєкті, направленому на економічний розвиток Сходу України. І ми робили стратегію розвитку регіону. У мене було портфоліо інфраструктурних проєктів майже на 10 мільйонів доларів, які ми мали би будувати від Мелітополя до сходу Луганської області. І я хотів би знов застосовувати цей досвід, щоб відновлювати Донецьку, Луганську область. Я розумію, що я в Одесі, ну, десь до кінця 23-го року, поки йдеться робота над розробкою стратегії відновлення розвитку, а далі буде видно, не знаю, ще не готовий сказати. Я нещодавно зробив пропозицію дівчині, ми вирішили одружитися, живемо тепер разом. Вона теж приїхала з іншого міста в зв'язку з війною. І теж така трохи розгублена, можливо, що не зрозуміло, яке майбутнє. Але ми налаштовані досить оптимістично, в тому сенсі, що, ну, головне не падати духом, працювати, десь шукати навколо себе можливості, міняти своє життя і життя навколо, і тоді воно буде виходити.